Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про процес збирання меблів. Збирання виконують кваліфіковані майстри. До кожного виробу є технічна документація та креслення. Керуючись цим, збиральник збирає виріб, перевіряє його на відповідність кресленням та на якість, протирає та пакує. На кожному виробі є наклейка з номером замовлення. Після цього вироби складаються на складі та чекають монтажу. Щоб всі процеси від порізки до зборки правильно виконувались, у нас працює інженерно-технічний відділ. Про його роботу я розповім у наступному ролику. Хочете знати більше? Дивіться наші відео.